Привіт, друзі! Радий зустрічі з вами. Знаєте, я вийшов гуляти на прогулянку в ліс. Який він дивовижний! В ньому безліч дерев. Мені стало цікаво дізнатися про цю дивовижну природу. І я знаю, що в цьому допоможете мені ви.
Ліс – це не тільки дерева, це різноманіття рослин, кущів, трав, ягід, грибів. Дерева – це окраса нашої землі. У дереві виділяють три основні частини – корінь, стовбур і крона. Корінь дерева – це, як правило, підземна частина рослини. Завдяки кореню дерева забезпечуються поживними речовинами з ґрунту. Стовбур дерева служить опорою для крони. Стовбур ззовні покритий корою, а крона – це верхня частина дерева, яка є листяною.
А яку користь нам приносять дерева?
Дерева очищують та зволожують повітря, створюють прохолоду, тому ліс називають легенями нашої планети. Також дерева є будівельною сировиною. Зі стовбурів і гілок можна зробити багато корисних речей. З дерева виготовляють папір, з дерева виготовляють меблі, з дерева роблять дерев'яні будиночки, з дерева роблять олівці, також з дерева роблять дерев'яні кораблі. Ну і, звісно, з дерева роблять музичні інструменти.
Ага, і саме в лісі ми можемо побачити відразу багато різноманітних дерев. А які бувають ліси?
Ліси бувають листяні, хвойні і змішані. В листяних лісах ростуть дерева, які на зиму скидають листя. У листяних лісах ростуть берези, дуб, клен та інші. Їхні гілочки прикрашають листя. Великі, широкі. Хвойні ліси складаються з вічно зелених дерев. В таких лісах ростуть ялинки, сосни, модрина та інші. У цих деревах на гілочках не листя, а зелені гілочки хвої.
А як ви думаєте, які ліси називаються змішаними?
У змішаних лісах пліч-опліч ростуть дуб і ялини, берези і сосни, тобто хвойні та листяні дерева. Також ліс – це домівка для багатьох диких тваринок, птахів, комах. Послухайте вірш Володимира Коломийця «Лис і ліс». Лісом гуляє лагідний лис, нюхає квітку, зітхає. Лис надивився на сонячний ліс, мріє і вірші складає.
Який чудовий вірш! Я б хотів його вивчити, бо саме в лісі я дуже багато мрію, як вірші лис, адже там так красиво.
Давайте ми за допомогою картинок допоможемо Мікі вивчити цей вірш. Лісом гуляє лагідний лис, нюхає квітку, зітхає. Лис надивився на сонячний ліс, мріє і вірші складає. Давайте ще раз повторимо цей віршик за допомогою картинок, щоб краще його запам'ятати. Лісом гуляє лагідний лис, нюхає квітку, зітхає. Лис надивився на сонячний ліс, мріє і вірші складає. Малята, ліс – це природа нашої планети, яку треба берегти. Тому є такі правила лісу. Коли ви гуляєте в лісі, будьте уважні, адже ви можете наступити на тваринку, на рослинку, і їй буде дуже боляче. Не ламайте гілочки на деревах, тому що дерево також відчуває біль. Не ловіть комашок, метеликів, адже вони беззахисні. Не лізьте до гніздечок птахів і не шкодьте їм, адже це їхня хатинка. Не руйнуйте мурашник, адже мурашки будують своє житло і довго працюють над його будівництвом, тому що вони зовсім маленькі. Не смітіть в лісі, завжди прибирайте за собою.
Малята, я з вами скільки цікавого дізнався про ліс і засвоїв правила поведінки в лісі, та ще й вивчив чудового вірша. Дякую вам, мої хороші, за всі знання, адже завдяки вам я стаю розумнішим. До побачення та до нових зустрічей!